Всім привіт! Ми сьогодні майже на фініші, сьогодні день шостий, і сьогодні в нас буде руханка в опорі на 4, і ми попрацюємо над мобільністю наших кульшових суглобів та мобільністю нашого хребта. Ми стаємо в опору на долоні і коліна, долоні під плечима, коліна під тазом. Ми заробимо на вдих, розкриваємо грудину, ключицею тягнемось вперед, поперек ми не провалюємо, ми намагаємось навпаки тримати його в нейтралі. З видихом, коли ми округлюємо спину, ми ліву стопу тягнемо в сторону і ставимо її в опору. Коліно дивиться за стопою. І на вдих знову розкриваємо грудину, тягнемо вперед, нижні передні ребра у нас не провалюються вниз, ми їх притримуємо трішки. І видих, округлюючи спину, відштовхуючись від рук, ми стопу ставимо в сторону, ліву, коліно направляємо за лівою стопою. І знову вдих, розкрили грудину. І видих, відштовхнулися від рук. І знову вдих і видих. І ще 4. Робимо тільки на одну сторону поки що. Вдих. 3, 2. Коліно протилежне обов'язково під тазом. 1. І в центр. І відразу працюємо на іншу сторону. На вдих ми розкриваємо грудину, а потім праву ногу з видихом ставимо в сторону. Вдих, потягнулись з ключицею вперед. І видих, округлюємо спину, відштовхуємось від рук, коліно в сторону. Знову вдих і видих. І ще 4. Неначе килимок притягуємо до себе пальцями. 3. Шию не закидаємо, шия продовження хребта. 2. Вдих і видих. 1. І видих. І повернулися в центр. Зараз ліву стопу ми ставимо в планку. Праву ногу ми ставимо в сторону і коліно направляємо в сторону. Долоні під плечима. Тазові кістки поки що дивляться вперед. Тепер, там, де в нас ліва нога, лівою тазовою кісткою ми тягнемось вниз, розвертаючись в сторону до правого коліна. І в нас стопа стане на зовнішню частину. І повертаємо ногу в центр. Знову вдих, неначе трішечки хочемо провалитися тазом вниз, розтягнути наш бік лівий талії і видих в центр. І ще 5. Вдих і видих. 4. І в центр. 3.
Два. Коліно завжди в сторону. І останній раз. Один. І в центр. Опустили вниз. І тепер будемо все те саме робити на іншу сторону. Тепер права нога в стороні, права нога назад, в планку, лобкова кістка вперед, лопатками, потилицею і крижовою кісткою підтримуємо стелю. Ліва нога в сторону, стопа дивиться разом з коліном ліворуч. Тепер на вдих ми провертаємось на стопі і тягнемо праву тазову кістку вниз, неначе праву тазову частинку тягнемо донизу. І видих, повертаємо в центр. Знову вдих. Грудина також піде в ротацію. Обов'язково не падайте ось так на плечі, відштовхуйтесь від плеча, і плече обов'язково опуститься самостійно вниз. Вдих і видих. І ще три. Добре розтягуємо талію. Два. Ребра також збільшуються в просторі. Один. І видих. Опускаємо коліно, інше коліно до себе і округлюємо спину, зміщуємо таз назад. Розслабились тут трішки. І тепер є два варіанти. Якщо у вас все добре з поперековим відділом, ви його можете добре контролювати в планці, ви робите це з планки. Якщо ні, ми вже робили цю вправу, ви округлюєте спину, тягнете на п'ятки і на вдих розкриваєте грудину. І знову видих круглою спиною. Тягнете себе на п'ятки і на вдих ключицю тягнете вперед, поперек зберігаєте в нейтралі, тобто поперек не падає. Якщо ви готові, ви ставите дві ноги в планку, лобкова кістка на себе, підтримуєте своїм тілом стелю, тягнете таз назад і вгору, прокручуючись на суглобах. Видих, кругла спина в опору на руки, згинаємо лікті і згинаємо коліна і повертаємо таз вгору. Видих, кругла спина, напливаємо на руки. Згинаємо коліна, таз не падає, грудина вперед, поперек в нейтралі. І витягнулись вгору. І знову робимо хвилю на руки круглою спиною, відштовхуючись від рук, ключицю розкриваємо вперед і куприк тягнемо вгору. І ще три. І вдих. Два. Шия, продовження хребта. Один.
І вдих. Витягнулись, трішечки можна опустити п'яти, відштовхнулись від рук і ніг, маківка, продовження хребта. Ми неначе рівною лінією залишаємося, спина як рівна лінія від куприка до маківки. І потримайте себе тут 5, 4, 3, 2, 1. І опустили плавно себе вниз. Знову трішки округліть спину, руками потягніться вперед, а за сідничними кістками назад. І повністю розслабтеся. І стаємо зараз остання вправа на долоні і коліна. Зараз працює ліва нога. Долоні під плечима, коліна під тазом. Знову всією лінією задньою підтримуємо стелю. Ми підняли ліву ногу вгору, так, щоб коліно було 90 градусів. Коліном не вгору тягнемося, а назад, поперек не рухається. Ми провертаємо кульшовий суглоб через сторону і торкаємося стопою підлоги. І назад повертаємо ногу 90 градусів вгорі. Не рухаємо тазом. Через сторону коліно провернули, торкнулися підлоги і повернули ногу назад. І знову в сторону, назад. І ще 4. Можна стопу натягнути на себе. 3, щоб не плутатись. 2, 1. І вгору. І опустили вниз. І тепер інша сторона. Ми працюємо так само з правою ногою, долоні під плечима, куприк трішки вниз, поперек подовжений. Ми підняли праву ногу, можна носок або на себе, але тоді вам треба буде носок від себе на себе робити. Або постійно носок на себе, п'яткою неначе штовхаємо стелю, коліном потягнулись назад, видих, півколо намалювали, торкнулися п'яткою підлоги і повернулися в центр. Знову внутрішня частина стопи до підлоги через сторону і в центр. Обов'язково лопатки широкі, відштовхуємося від рук. Два боки талії рівні, намагаємося утримувати нейтраль тіла. 4, 3, 2, 1. Вгору і опустили вниз. І потягнулись за руками і сідницями назад. Тут можна навіть було трішечки відчути сідниці. Якщо більше повторень зробити на цій вправі, ви точно їх відчуєте. Тому додавайте до своїх тренувань цю вправу, вона дуже ефективно пропрацьовує як і кульшові суглоби, так і вмикає м'язи сідниць. Завтра вже останній день. Я вас дуже чекаю, тому що там буде дещо особливе для вас. Тому всім до завтра і буду дуже вас чекати.